Ситуація на українсько-польському кордоні дещо поліпшилася. Після розблокування пункту пропуску Медика-Шегині протестувальники зняли блокаду і на Зосині Устилузі. Це пункт пропуску, де йдуть легкові машини, автобуси та порожні ваговози. Саме порожні фури 2 місяці блокували польські страйкарі. Кореспондентка ТСН Тетяна Хомич нині в Устилузі, і можемо про все дізнатися наживо. Вітаю, Тетяну. Тож розкажи, чи повністю там відновлено рух, ну і чи є версії, як надовго. Тобі слово.
Ми поблизу пункту пропуску Устилуг-Зосин. І так, цей КПП розблоковано повністю. Рух відновлено і на в'їзд, і на виїзд. Саме порожні фури, а також буси заважки до 3,5 тонн і блокували польські протестувальники. Напередодні о 9 вечора блокаду тут зняли. Наскільки, поки невідомо. З того часу в'їхало та виїхало більше 200 машин. Тоді як раніше мітингувальники пропускали за годину по 3 буси на виїзд з Польщі і лише одну порожню вантажівку на в'їзд. Сьогодні, як нам розповіли водії, черга рухається швидко. Єдине, далекобійники, які про розблокування дізналися пізніше, пропустили чергу і вона трохи змістилася.
Вночі перекинула є черга, але ж не встигли по цій черзі, мусили продовжувати. Бо ж воно якось так, ну, було 300 машин на заїзд, а воно все перекинуло на 4 годину ранку.
Годин 6 ми стояли, ну, без жодного руху. А потім після 9 години пішло.
Зараз на пункті пропуску Устилуг у черзі на в'їзд до Польщі більше 150 порожніх фур. Чимала черга і на в'їзд в Україну, попри зняття блокади. Водії скаржаться на польських митників.
З того боку кордону, я кажу, вставав в чергу, було 3 кілометри десь. Зараз вона трохи менша. Поляки повільно працюють.
Тим часом досі заблокованими на українсько-польському кордоні лишаються 3 пункти пропуску. Це Рава-Руська, Ягодин та Угринів. Студія.
Дякую, Тетяно. Кореспондентка ТСН Тетяна Хомич зараз була з нами наживо з Устилуга і розповіла, що там уже рух іде і розблокований кордон на пункті перетину Зосин-Устилуг.